Привіт, кого цікавить цукровий diabet першого типу. На моїй дочці Марії, якій 6 років, стоїть minimed medtronic, інсулінова помпа і йде моніторинг глікемії 24 на 7. Вчора в нас був ідеальний день, я навіть зазняла відео вчора, як пройшов наш день, проходив. І ось показую це вчора з вечора, тому що 24 години можна подивитися на екрані. Це вчора з вечора була, і навіть о 23 годині спрацював додатковий інсулін, і тут взагалі було дуже низько, хоча зазвичай о 12 там може піднятися до 200, і вона вчора вечеряла. Вечеряла булочкою, курочкою, все нормально ось пройшло. І до ранку було взагалі отлично. Дуже все класно. Наш сніданок був вранці. Я почала додавати 1,3 інсуліна, тому що 1,2 нам якось мало було на той сніданок, який зазвичай ми їмо. І я вже знаю, що 1,3 буде достатньо. Якщо вчора це був ідеальний день, ідеальний вечір, то сьогодні ось все, що в нас було зранку. Але додався додатковий інсулін. І 251 це вже воно пілікало, але відразу опустилося. Спрацювало і опустилось. Опустилось не прям низько-низько. Потім у нас був перекусик 162, нормально. Дала, було 25 карбогідратів, я дала на 30. І ось це після перекуса, потім йде обід. На обід я навіть дала більше, я зазвичай даю 1,5, 1,6, це вже як там щось таке прям жарене, паряне на друге щось важке. А я додала 1,7 і вона пообідала. Я вже думала, що в нас трубочка забилася, бо повітря набралося. <laughs> Я вже в школу хотіла по неї їхати. 266, але додало додатковий інсулін. І зазвичай може отако 2 години бути. Але пішло на зниження. І пішло на зниження, було 266. Я вже не знала, що думати. Вже навіть ти не звикнеш ніколи. Ти не звикнеш ніколи, але ти аналізуєш. Аналізуєш, з холодною головою дивишся на це все.
І вона ось приїхала додому о 17, і вже в неї такий результат був. Ми вже збиралися їсти, коли воно зазвеніло 70. Вона поїла таких шариків. Зазвичай ці шарики теж вище криші можуть підняти. Знову ж я таки одиницю тільки дала інсуліну, тому що тут було надано інсуліну, і він ще ж діяв. Він же ж подіяв швидко. Ми ще по цьому дивимося. Тільки одну одиницю дала. І воно теж почало повишатися, але дійшло до 166, навіть не підколювало, включило фоновий інсулін. І ось результат 156. Я дуже задоволена. Але були отакі американські горки. День на день не приходиться. Всім хороших цукрів.